Через поле, через гай йде до діток Миколай. У білесенькій торбинці він несе усім гостинці. Тож бринить від щастя край, йде, ступає Миколай. Любі малята, сьогодні вас запрошую на заняття, під час якого ми з вами ознайомимося, як же з'явився Миколай, та послухаємо про нього цікаву легенду.
Святий Миколай. Зимовий період – найулюбленіший час як для дорослих, так і для дітей, адже саме зима приносить нам найбільше свят та омріяних подарунків. Святковий настрій і передчуття чогось неймовірного весь час витають у повітрі. А все починається з однієї грудневої ночі, коли під ногами порипує та мерехтить білесенький сніжок, а десь удалині чути тихесеньку мелодію дзвіночка, небеса блистять зірками, а їхні промені, ніжні, чисті, сяють ясним золотом, освітлюючи путь святому Миколаю, що зі своїми малими помічниками-янголятками поспішають в кожну хату, даруючи подарунки. Саме цієї ночі всі згадують свої мрії та бажання, бо це ніч чудес і дарунків. Так, друзі, саме сьогодні мені хочеться розповісти про дійсно реальну історичну особистість святого Миколая Чудотворця, що прославився своєю любов'ю до дітей і допомогою бідним. Колись, дуже-дуже давно, жив собі хлопчик Миколай. Він був сиротою. Його батьки померли, але залишили йому великий статок. Миколай мав дуже добре серце і завжди хотів допомагати всім довкола. Під покровом ночі Миколай брав на плечі мішок, в якому були харчі, одяг, гроші, та йшов до осель, де жили бідні люди, підкладаючи подарунки під їхні вікна. А найбільше Миколай любив дітей, тому вони завжди першими отримували від нього подарунки. Минули роки, Миколай виріс і став священником. Усі шанували і любили його за доброту, за ласкавість та мудрість. Та про діток Миколай і далі не забував. Як тільки довідувався, що якась дитина в біді, одразу йшов до неї з утіхою і подарунками. Коли Миколай помер, Господь за його добре життя на землі дозволив йому щороку, в день його іменин, сходити на землю, щоб відвідувати дітей.
А на землі пам'ять про доброго Миколая теж не зникла. Всі ми і на сьогодні пам'ятаємо про його добрі діла, про його святе життя. Тому саме у ніч з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте грудня в оселі, де живуть дітки, нечутно приходить Миколай та кладе під подушку чи в чобітки сплячої дитини бажані подарунки. А допомагають Миколаю у цій справі маленькі янголятка. Напередодні чарівної ночі, друзі, кожен з вас може написати лист, прохання до Святого Миколая, щоб він точно знав, що ви від нього чекаєте. Ну, якщо ви ще маленькі і не вмієте писати, Миколай неодмінно і сам здогадається про ваші бажання. Кажуть, що подарунки від Миколая одержують лише слухняні дітки. А що чекає на неслухняних, запитаєте ви? Неслухняним може дістатися різочка. Та сподіваюся, що в Україні таких діток зовсім мало. Та є таке повір'я, якщо щиро попросити прощення за свої погані вчинки та згадати свої найпотаємніші бажання, Миколай обов'язково їх виконає.
Дітки, сьогодні ми з вами дізналися легенду про Святого Миколая. Вона нагадує нам, що все починається із маленьких, але добрих вчинків, усмішки, допомоги, турботи про близьких. Святий Миколай завжди поруч з тими, хто має добре серце, хто вміє радіти за інших, хто дарує свою посмішку тим, хто поруч. Тож давайте збережемо в своїх серцях добро, тепло, віру в чудеса. І тоді Миколай обов'язково зможе з вами творити маленькі та великі дива. Тож давайте збережемо в своїх серцях тепло доброти, лагідну посмішку, і Миколай завжди буде поруч з вами. Творіть добрі діла, будьте завжди насторожі гарних справ. Я знаю, що вивчили ви про Святого Миколая дуже багато віршиків, тож я чекаю на ваші відеовіршики у своєму чаті. А також я чекаю ваші малюночки, на яких ви намалюєте свої подарунки, які ви отримали від Святого Миколая.